Повторю навіть ще раз, якщо в якійсь одній ролі вона нам ніби смачна і класна, ця роль, от навіть прикладайте до своїх німезід, до цих сильних жінок, да? І вона ніби і класна, і щось я отримала в житті завдяки цій ролі, але мені хочеться від неї втекти, відірватися, то це показник, що я дуже злита з нею. Тобто я не відділена окремо, да, від цієї ролі. Я наскільки злилася в цій ролі, що її занадто багато. Скоріше так, не я власниця цього архетипу, цієї ролі, а ця роль керує мною і моїм життям. Зловіть різницю. Бо коли я маю 5 ролей, да, різних в житті, і я ними керую, як хочу, як жонглер, да, то це я власниця свого життя. Якщо ж роль наскільки в мені розширилася, що я ніби вже рабиня цієї ролі, і вона вже мені і в тяжість таку, да, то це показник того, що добре б від неї відділитися, стати трохи збоку, спостерігати себе в цій ролі, повідчувати, а де я втратила я своє в цій ролі, де я не я стала. От таке гарний, гарний вислів, де я не я стала, да, в цій ролі. І тоді нам тоді немає оцього першого бажання відрізати, да? От у багатьох таке все, я відмовлюся, я все. Тоді ти проходиш оцю стадію, да, я відставила її, пішла в другій ролі себе досліджувати, яка я інша, але при цьому я віддала їй дань поваги, я віддала їй цінність, чим вона класна. І тоді, коли я віддала їй цінність, хоч і відставила її, тоді я можу завжди, як власниця свого життя, повернути. Наприклад, я мама, да? Мене багато в цьому було, я заморилася в цьому, я злилася, можливо, з дітьми, да? Цього забагато. Я трохи час від часу відставляю, наскільки це можливо, даю собі оту територію, як Аліна в отель пішла. Я взагалі певний час по отелям їздила спеціально. Слава Богу, у мене діти дорослі вже, да? От. Тобто, але ж можна няню, можна ще щось, да? Можна придумувати варіанти, знаходити ті варіанти, де ти можеш побути окремо і повідчувати, де я є я, яка є я і які мої ще ролі. Да? Тобто, де я ще можу як себе хочу проявити. І тоді ти не знецінюєш, а ти просто починаєш цим керувати.